Вітаю! Я ненавиджу онлайн-школи, ненавиджу курси, ненавиджу навчання. Не всі, але багато, тому що більшість з них це банальний скам. Думаю, ти не раз чув про дуже відомі школи. Сьогодні я розповім, чому я вважаю ці курси не дуже корисними і чому я не рекомендую їх проходити. Ще маленька деталь. Я не вважаю навчання чимось поганим взагалі, але я вважаю інфоциганами тих, хто надає якісне навчання виключно заради заробітку грошей. Мені здається, це неправильний підхід. Для початку ролика вважаю необхідним позначити причини, чому я маю право висловлювати свою думку про ці навчальні продукти. По-перше, на даний момент на моє наставництво приходило більш тридцяти учнів, які перед цим проходили навчання у інших школах. Найчастіше їм не приділяли достатньо уваги, забували про їхнє домашнє завдання або просто відповідали голосовим повідомленням на двадцять секунд. У форматі Мільйон разів люди, які проходили навчання у інших школах, вони просили мене оцінити їх роботи.
Все ок, все добре.
У дев'яноста відсотків випадків це був провал, дуже жахливі роботи. По-третє, я сам неодноразово виступав на вебінарах у різних школах, я навіть запускав курси для таких шкіл та виступав спікером. І бачив зсередини, що і як відбувається, яких людей вони набирають і хто там вас вчить. Четверте, я запустив моє особисте наставництво, зараз його пройшло більш дев'яноста чоловік, і вони мають дуже якісні кейси, які говорять саме за себе. Перед початком основної частини ролику я хочу тобі порекомендувати підписатися на мої соціальні мережі. А якщо тебе цікавить моє особисте наставництво, де я вивчаю тебе дизайну один на один, то пиши мені у Telegram, і я розповім тобі про програму. Школи запускають марафони на дуже широку аудиторію, яка відрізняється, тому що вони хочуть залучити та прогріти людей. Пропонують екстра умови, яких потім не дотримуються. Вони беруть учнів різних рівнів і ведуть за однією програмою. Немає жодного особистого підходу, і це жахливо. Школи взагалі не контролюють, як саме учень проходить навчання. Їм просто байдуже. Фейк відгуки. Це наступний крок. Багато школ публікують вигадані відгуки, які не є справжніми, і це не ок. Я не відкрию секрету, якщо скажу, що в школах викладають неекспертні новачки-куратори, які не мають досвіду роботи. Вони беруть туди всіх поспіль. Головне, щоб людина була готова працювати дешево і працювати багато. Також викладачі не мають досвіду у навчанні. Вони беруть людей, які ніколи не виступали у ролі викладача. Вони не знають, як знайти підход до людини, так як вони можуть когось навчити.
Також найчастіше програма цих популярних навчань, вона не практична і не має нічого спільного з реальними проектами. Люди, які пройшли повноцінний курс, вони не можуть спокійно піти і почати працювати. Вони не можуть почати робити реальне замовлення від клієнтів. Як це можливо? Школи також змушують людей взяти розстрочку під різним приводом, аби вони купили. Але вони взагалі не замислюються над тим, що людина буде робити далі з цими кредитами. Школи обіцяють сто відсотків гарантії працевлаштування. За фактом його немає взагалі. Немає жодних гарантій, тому що тільки шахраї можуть гарантувати щось у сто відсотків. Як вони можуть просувати свої гарантії, якщо вони не можуть наперед дізнатися, як людина буде навчатися, чи захоче вона навчатися, чи є в ній здібності до цього. Тому це викликає дуже багато сумнівів. Я рекомендую уважно ставитися до покупок навчань у популярних шкіл, тому що часто це просто марнування часу та грошей. Побачимося у наступних роликах, мої соціальні мережі, а якщо тебе цікавить моє особисте наставництво, де я вивчаю веб-дизайн один на один, пиши мені у Telegram. Пока!